Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі і запрошую вас до перегляду. У мене ранок вихідного дня, і я його починаю з простих ранкових процедур. Почала користуватися новою сироваткою для обличчя і поки дуже задоволена результатом. Вона дає блиск шкірі обличчя. І поки я тут робила процедури, вирішила загрузити машинку, відправила туди рушники. Наші такі великі банні, скажімо так.
Хочу дати відгук за цей шампунь. Я його купляла в Аврорі. Він десь коштує сто двадцять дев'ять чи сто двадцять п'ять гривень. Купляла і шампунь, і кондиціонер. Вони в одній ціні. Шампунь дає зволоження та пружність. Що я можу сказати? Непоганий шампунь з цієї серії. Я цією серією користуюся, але користуюсь ось такими жовтими і рожевими. На жаль, у мене кондиціонер рожевий закінчився, треба буде купити. І так, що я можу сказати, мені більше з всіх серій подобається рожевий. Е, моїй дочці більше подобається жовтенький. І, до речі, почала користуватися ось такою щіточкою для миття голови, і мені е, більше такий ефект подобається, коли я її користуюся. Е, шампуні непогані оці, вони е, бюджетніші, ніж отей зелений. Е, ці, здається, по вісімдесят чотири, а ось цей сто двадцять дев'ять. Непоганий, в нього, знаєте, такого аромату немає, ну, взагалі немає. Волосся нічим взагалі не, не пахне. От в жовтого є і трішки-трішки в рожевого такий віддалений аромат є, а ось цей зелений немає. Непогані, але все ж таки у мене поки улюблений це рожевий. Хоча ось цієї серії більш дорожчої, так можна сказати, є, здається, три варіанти. Тому, звісно, я спробую ще два варіанти. Зелений цей купляти більше не буду, бо поки рожевий перемагає. Ось так.
Тепер буду готувати сніданок. На сніданок вирішила приготувати, як, напевно, по традиції, млинці, бо ми в вихідні дні дуже полюбляємо таку страву на сніданок. Роблю тісто, залишаю його на хвилин п'ятнадцять, а тим часом буду відправлятися на прогулянку ось цим красенем.
Всім доброго ранку. Сьогодні у нас вихідний. Ми з Ральфом на прогулянку. Трішки сьогодні вийшли е, пізніше, тому що, ну, якщо виходити в сім годин, як я зазвичай виходжу, то у нього о, на вулиці ще, е, як кажуть, ніч. То я думаю, краще вийдемо, трішки погуляємо так, начебто вже як ранок. У нас сьогодні так трішки сніжно, скажімо так, але трішки було тривожно вночі. Слава Богу, все добре. Продовжуємо день, набираємося від природи гарного настрою. Знаєте, воно таке все біленьке, я вийшла так трішки і посміхаюсь трішки. Так що так, будемо гуляти. Зараз я вже млинці там зробила, прийду, буду смажити. Краса, дивлюся, така дуже гарно. Знаєте, дерева. Супер. Млинці посмажу, а у мене в заморозці є голубці, зроблю голубці. Ще мама чоловіка передавала ковбаску домашню, то може сьогодні зроблю, а може завтра вже запечу. Вона робить, а я запікаю. Так, і начебто нічого такого не буде. Будемо ще насолоджуватися вихідним. Ось так. Всім бажаю гарного вихідного, продуктивного вихідного і спокійного вихідного.
Поки мої діти ще сплять, тому вирішила помити холодильник, а потім вже буду смажити млинці. Використовую ось такий засіб для миття холодильника, він мені дуже подобається, він такий залишає дуже-дуже приємний аромат і не на день, а на декілька днів. Тому ось за пару хвилин мій холодильник чистенький. І буду смажити млинці, тут все дуже просто, нагріваю сковорідку і починаю смажити. І ось така кількість млинців у мене вийшла, я дуже їх полюбляю на сніданок. Всім смачного сніданку!
Хотіла з вами ще поділитися ось такі е, кришки чи ручки, правильно так сказати, не знаю. Ага, набір ручок для кришок, ось так правильно. Продаються в Аврорі, купляла за сорок сім, здається, гривень. І е, прикрутив мій син уже, знаєте, і воно так гарно тримається. Е, раніше я думала, навіщо ці такі ручки продають, чого це вони ламалися. І ось прийшов час, і у мене ця ручка зламалася, тому я її купила. Хоча я заходила вчора в копієчку, і в копієчці вони по одній штуці продаються, кому, може, знаєте, три не потрібно. Але я була в Аврорі і продавалася по три штуки. Так що в мене вже ручка є. Трішки, мені здається, ще незвично мені, ну, від тої я до тої звикло, звикла. Але я думаю, і звикну і до цієї ручки. Так що, кому потрібні, йдіть, дівчатка, в Аврору. Так, млинці я приготувала. Ральфік чекає, але я йому вирішила не давати млинець. Так, млинці є. У нас є нутелла, є червона Ця ікра, то хто буде з нутеллою, хто з червоною ікрою. На жаль, у мене немає крем-сиру, треба буде зробити. І ще ось така у мене є, дівчатка, цукерка. Але я знаю, що в Тіктоці дівчатка їх відкривали і вони всередині пусті. Хоча начебто повинні бути з начинкою. Ну, по вазі, мені здається, що вона теж, ну, там пуста, побачимо. А це такий ще кекс передавала моя кума. Ось ця цукерка ще у нас там залишилася. Я їй дам відгук, раніше знімала відео. Напевно, я зараз це вставлю після цього відео за цю цукерку. Це ROSHEN. Так, і ось такі цукерки. У нас, бачите, скільки всього солодкого. Дуже їх полюбляю. Це мої найулюбленіші цукерки. Дуже їх люблю. Тому до кави, може, буду брати. Відкрила, вирішила спочатку покласти в шафу, а потім ні, думаю, відкрию і будемо їсти. Так що ось такий у нас буде сьогодні солодкий, напевно, сніданок. Ральф. Ральфу якраз замовила корм, і, може, сьогодні ми його заберемо. Так що так, зараз дам відгук за ці цукерки. Прийшли ми з прогулянки. Тут і Кузя, і Ральф. Я зробила собі каву і взяла це ж сердечко, дівчатка, ось таке. Це ROSHEN. І буду пробувати. <clears throat> Так, воно трішки таке небюджетне, але хочеться ж і скуштувати таке. Дивіться, це полуничний такий джем. Будемо куштувати. Так, дівчатка, половинку цукерки з'їла. Що я можу сказати? Це звичайний молочний шоколад з полуничною начинкою. Хто любить полуницю, то може ще купляти. Але вона мені, ця цукерка, схожа на шоколад звичайний з полуницею і все, більше нічого. Я, ну, моя думка, що ця цукерка не вартує своїх грошей. Вона сто грамів коштує майже сто гривень. Це, мені здається, дуже дорого. Так, спробувати можна взяти одну. Я, наприклад, більше купляти не буду. Це звичайний молочний шоколад з полуничною начинкою. Ось так. І там е, три ж види вийшли цих цукерок, ще начебто з горішками. Е, читала відгуки, теж не дуже такі. Вони смачні все, але таких грошей не вартують. Е, ну, це дуже дорого. Можна купити звичайну полуничну шоколадку і поїсти. Ось, ось, наприклад, е, тут вісім у мене було цукерок, двісті п'ятдесят одна гривня, ну це дуже дорого. Так що ось так. Якщо чесно, трішки є таке розчарування.
І сьогодні у мене було в планах займатися готуванням. У мене все, в принципі, було в заморозці, але все ж таки думала приготувати все, щоб у мене було наготовлено. Але плани, на жаль, трішки змінилися. Не на жаль, скажу, а на радість.
І е, готування у мене відклалося все на завтрашній день. Сьогодні буду насолоджуватися нашим днем, трішки відпочинемо і поїдемо трішки прогуляємося. Були ми в ресторані «Мусафір», дуже мені там подобаються страви, і шашлик був дуже смачний, ну, все там смачно. От хто ходив, відвідував, там дуже-дуже смачно. Там, мені здається, і вода смачна. Так що трішки відпочили, і я була дуже-дуже задоволена.
Так, дівчатка, була я на Рошені. Купила ось такі печиво зараз по акції. По шістнадцять з копійками ось такі взяла. Так, ці також були. Я чек, дівчатка, коротше, забула. Я вам не скажу, що по чому. Ось такі. Е, теж вони були по акції. Так, такі взяла тут еклери і заварні взяла. Так, заклеїли ось такі заварні і еклери взяла. Так. І що ще взяла? І взяла Наполеон. Але Наполеон ми взяли на навпіл, напополам. Так. Будемо їхати, напевно, до батьків, половину їм завеземо. Ось такий, знаю, триста гривень коштує. Е, такі, е, взагалі, торти з Рошену я люблю, знаєте, не з холодильнику, а поки він ось так постоїть. Він туди е, гарно так пропитується і такий вологий виходить. Е, дуже так захотілося мені Наполеону, тому взяла. Е, цей такий кілограм тут цього тортику і коштує чотириста гривень, це така нормальна, більш-менш ціна. А ціни на Рошені дуже такі великі. Ну, торти є ось такі по сімсот, майже по сімсот гривень. Для, ну, я вважаю, що трошки дороговато, не всі зможуть такий тортик собі купити. Але продукція Roshen мені подобається, що і казати. Тому тут таке. Напевно, коли хочеться, може і купляють, я не знаю. За сімсот гривень, ну, я б не купила, але я тут ці торти не дуже полюбляю. Може, знаєте, хто полюбляє цей горіховий київський торт, то може і купляють, не знаю. Ну, ціни, звісно, капець. Так, забула, дівчатка, що ще вам показати. Купила собі халат, але, знаєте, ну, це така продукція не всім цікава. Звичайно, купила, цей раз купила звичайний білий такий. Тут дуже гарна у цієї фірми Top Line, так, тканина. У мене є такі плями на халаті, коли дуже так проблематично це вивести. Але з цієї тканини всі плями видаляються. Тому
Так, десь ось тут ще фотографії повинні бути, бо син фотографувався. Треба фотографії. Так, є. Е, ось такі фотографії маленькі. Зараз покажу. Ну, три на чотири чи як, на, для документів. сто вісімдесят і ще сімдесят гривень. Це двісті п'ятдесят гривень ось такі фотографії коштують. Теж вже фотографії дуже дорого, але потрібні на документи. Так, вернемося до халату. Тканина дуже класна, хто, ну, в медицині працює або комусь така медична форма потрібна. Придивіться до ось таких халатів. Топлайн. Вони класні, і я кажу, плями з них уходять, ну, от всі. Я взяла собі в п'ятдесят другому розмірі, бо це мій такий, знаєте, він такий комфортний розмір, який мені підходить. Халатик такий коштує тисячу гривень.
Так, ще була в А Т Б. Чого поїхала в А Т Б, бо знала, що там цукор є по акції. В принципі, він мені був і потрібен. Але дещо ще прикупила. Взяла ось такі вафлі. Вони зараз по акції є і білі, чисто білі, є ось біло-шоколадні, можна так сказати, двадцять дев'ять гривень сорок копійок. Будемо робити тортик. Взяла ось таку чорну ікру. Дівчатка, хто не пробував, ми, я брала, і на роботі у мене дівчатка брали. Супер, нам вона сподобалась. Зараз вона по акції тридцять три гривні двадцять копійок. Так, що ще взяла? Молоко. Взяла сорок вісім, так, молоко, ага, молоко сушене, ось таке. Своя лінія, взяла не варене і взяла варене. Будемо голосувати, який робити торт. Бо мама мого чоловіка, вона робить з, не з, не з вареного сушеного молока, а ось такого. І діти іноді просять мене зробити не з вареного. Тому взяла і варене, і таке. Ось таке мені молоко обійшлося сорок вісім гривень двадцять шість копійок, але це по акції. Потім взяла ось таке молоко, це новинка в А Т Б молоко, це фірма «Щоденний збір», ось таке. Я побачила, там є різні види молока, і є цей ряженка, ну там багато чого є. Але я не по-, коли вже приїхала додому, побачила, що це півтора відсотки. Але нічого страшного, в принципі, на млинці воно мені піде. тридцять дві гривні шістдесят копійок. Далі взяла сиркову пасту, ось таку, дуже, дівчатка, її полюбляю. Хто її любить, ідіть в А Т Б, вона зараз по акції п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Далі взяла макаронні вироби, може колись приготую пасту карбонару, не знаю, побачу. Так, паста, паста, така макаронні вироби коштують сорок три гривні дев'яносто копійок. Мені обійшлась по карті А Т Б сорок одна гривня сімдесят копійок. Так, взяла булочки ось такі, нам вони подобаються, нам вони смачні, і я їх беру по акції. По карті А Т Б сімдесят сім гривень п'ятдесят дві копійки. Шоколад взяла.
Ось такий, це ROSHEN. На ROSHEN були, він, на жаль, не був по акції, а саме з полуницею. Багато було видів шоколадів по акції, а з полуницею в АТБ по акції тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Взяла майонез зараз по акції сорок дев'ять дев'яносто, ось така велика, велике упакування, п'ятсот п'ятдесят грамів. Взяла крекер, крекер зараз теж по акції. На ROSHEN він не по акції, тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Цукор, дівчатка, зараз по гарній ціні, по двадцять дев'ять дев'яносто, тому взяла два упакування. Батон, пів батону взяла, пів батону у нас коштує шістнадцять гривень дев'яносто копійок. Молоко згущене, ну, взяла варене, будемо голосувати, з яким робити. Е, так, дивлюся, сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок, але це мені по карті АТБ. Ось така, дівчатка, невелика закупка, начебто нічого такого, знаєте, толкового немає. Немає ні м'яса, ні молочки немає такої основної, скажімо так. А витратили п'ятсот сімдесят чотири гривні. Це дуже-дуже дорого. Ціни так, я подивилася, підросли, можна так сказати, це лагідно так сказати, дуже великі. І заїхали в цей форум. Брала я вино там по акції, може хто моє таке коротеньке відео дивився, воно коштувало чотириста, ну, чотириста з чимось гривень, майже, здається, п'ятсот, було по акції, двісті двадцять гривень я взяла, дуже таке було класне, таке, ну, відчувалося, ну, мені, коротше, сподобалось то вино. Зараз прийшла, воно, на жаль, не по акції, тому вирішила взяти з цієї серії, але е, трошки інший вид. Без акції, він, здається, коштує триста гривень, а зараз сто сімдесят дев'ять гривень. Тому вирішила спробувати, як воно сподобається, не сподобається. Так, світло забуло включити, бачите, трішки не так фон, як кажуть. І на сьогодні такі закупки у мене були в АТБ.
І сьогодні ранок наступного дня. Сьогодні я точно буду готувати все, але спочатку вигружаю свою посудомийну машину. Я її взагалі ставлю на ніч, так мені вигідніше. І зранку у мене вже посуд чистенький. Достаю свої голубці з морозильної камери, відправляю форму, додаю кетчуп, додаю сметанки, водички, такий роблю соус, сіль додаю. Ви можете додавати спеції, які ви любите. Заливаю все це і відправляю у духовку готувати до, як кажуть, готовності. Дуже полюбляю готувати саме в духовці. Потім достаю ковбаску, це передала мама мого чоловіка. Поки будуть голубці готувати, готуватися, вона спокійно собі розморозиться. А тим часом буду готувати тортик. Діти сказали готувати з невареної згущенки, тому розтопила масло, додаю згущенку, розмішую все це гарнесенько і намащую тортик. Тут нічого такого складного немає, але, ви знаєте, це, напевно, найулюбленіший тортик нашої сім'ї. Дуже його полюбляємо. І він дуже швидко, в принципі, робиться. Намащую коржі ось так, цією, можна сказати, цим кремом. Потім його перевертаю і даю постояти десь годинку, а то і дві. Наш тортик готовий.
Так, дівчатка, компот готовий, голубці готові. Аж, бачите, верхні так підсмажилися, дуже полюбляю саме верхні голубці. А син ось мій не дуже, дуже любить оці нижні, не любить припечені. Так, тортик готовий, ковбаска розморозилася. Зараз взяла зубочистку, ось так наколю її. Буду відправляти у духовку до готовності. Я люблю, якщо чесно, таку запечену, аж запечену. Е, мені здається, не всі таку люблять ковбаску, таку, знаєте, щоб гарнесенько так запеклася, а я дуже-дуже так люблю. І так, у мене на сьогодні всі мої готування зроблені. Зараз поставлю, піду ще голову помию, буду готуватися до наступного робочого тижня. Вам всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет, щоб наступний тиждень у нас був спокійний і все в нас було добре. До нових зустрічей у нових відео!